Щось робимо, коротше.
Так, ем, так.
Ем, або
Треба ці. Е, да, треба в- де, дерево, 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 дерево.
дерева і яблука.
Так, я би скайп виключив, тому що.
Це хто виключив взагалі? Скайп ти не виключиш, бо не буде голосу.
А, блін, я щось втикаю.
Та буває.
Так, я тоді виключу браузер, тому що він мені.
А я браузер включив. Блін, і, і я так думаю, що я його зря включив.
Так, в разі чогось, якщо буде лагати, то я пф, зменшу налаштування, можливо, в цьому.
Та я так і зробив, в принципі. Я поставив рендер е, середній.
Угу.
І.
Ну, може, ти зараз будеш сміятися, але я взагалі граю на середньому рендері <laughs> переважно. Ну, особливо там всякі такі хардкорні мапи, там. <laughs> А знаєш, що треба? Треба ще ці е, дістати насіння.
Слухай, щось сервер трошки підглючує.
Блін, я так і переживав, тому що.
Я б'ю, б'ю листву, вона тупо появляється знову.
Ну, у мене я ще поки що не, не бачив таких, таких штук. Але я насправді про це теж переживав, тому що, блін.
Може, у мене нет глючить, чи що?
Хизи. Ну, у мене поки що нема такої фігні. О, яблуко, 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 яблуко є.
В тебе яблуко випало?
Є яблучко.
Я в шоці. Оце повезло хлопцю.
Так, зараз ми зробимо верстат швиденько. Верстак. Так, ем...
Диви, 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 я вдарив, і дерево тупо появилось знову. О, я ж зараз відглючило.
Да?
Я в шоці. Так, внизу зомбі.
Блін, ну дивно. Тому, ну, м- швидше за все, це проблеми серверу. Але, ну просто розумієш, сервер розрахований. Тобі треба кирку дерев'яну? А ні, нафіга, ну, не треба кирку.
Все. Так, в мене якась проблема, я, я натискаю на дерево, і воно тупо перекидується, я його не можу взяти в руки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, хтось там вже покоцався.
Та що за бісівня?
Може цей, перезайди?
Ай, я, ладно.
Тобі треба меч дерев'яний? Давай, перезайди, я цей. М. Е, так, так, я щось туплю. <laughs>
Нічого буває.
Так, яблуко ще одне. <laughs> Та серйозно.
То ти гониш.
<laughs> Е,
Так, я тут, а ну-ка.
на тобі меч.
О, береться все. Я собі цей замочу.
Так, меч.
Ого, в мене F P S вісім тільки. Зараз.
Цікаво. Ну, зменш, кажу, може ще зменш налаштування.
Та тільки що було нормально, записувало в тридцять... А, все, вже до тридцятки дійшло. Нормально.
Так, нащо нам вівці? Вівці нам нафіг не потрібно. Так, але що погано, я починаю голодати. <laughs>
М, Свинину, тут свиня біля тебе бігала.
Так, одним словом, нам вистачить вже цього паростків. Я думаю, що да, треба йти шукати якусь печеру нормальну, менш більш. І по дорозі, по дорозі вбивати всяких, всяку їстівну живню.
Угу, я теж думаю.
О, там зомбі.
Я ж тобі перед тим казав про зомбі.
<laughs> Я щось втикнув.
Так, є м'ясо.
Там зараз я одне дерево викопав, з нього може щось повипадає. І зараз ще з цього покопаю. Зараз поки ще не повечоріло, не потемніло.
Да-да-да.
Треба щось шукати. Якусь печеру, не знаю.
М.
Щось хороше.
Ну, треба трохи від краю відійти теж. Проблема. Блін. І, до речі, та, треба якось так активніше рухатись. Давай, може, вже будемо десь в центр трохи ближче рухатися. Тому що... Тому що, ну я нафіг, я щось... Блін, реально сонце сідає, чувак. <laughs>
Бачу, давай, газуємо.
Так, нафіг, це дерево не буде. Блін, хоча стрьомно так дерево лишати.
Ще сюди колись вернемося. О, курка, курка, оце добре буде. Там засмажити. Все. Курка є. Гриби може якось теж пригодяться.
Е, згідно правил, по-моєму, так, можна прокопати вниз, якщо ти шукаєш печеру. Коротше, я це дерево лишаю.
Ми шукаємо печеру. О, візьми цей тросник, може пригодиться. На, не знаю на що. На карту зробимо, якщо вже аж дурнею будемо стріляти.
Взяв. Є яйце. А де, а де ти є?
Ззаді тебе стояв.
А, окей, тоді давай, пішли десь далі, бо... Так, бо треба щось робити. <laughs> Тут. Так, в мене є дерев'яна кирка. Блін, але я... Я дуже швидко голоднішаю. <laughs> О, а землю, я думаю, ми знайдемо, це не проблема.
Так.
Так, тут пустеля, тут важко буде щось пристойне знайти. Слухай, може давай просто зараз вниз будемо копати?
Ну давай. Тільки далеко від мене не тікай, бо ти вже пропадаєш в моєму рендер дістансі.
О. О, тут є зразу цей. М.
Думаєш, будемо жити посеред пустелі? Та окей, в принципі, пофіг. До речі, якщо обходити це правило, я бачу.
Обережно, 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 обережно.
Якщо обходити це правило, то можна копати так от бока, боками трошки.
В плані боками.
Ну, типу, не, не рівно вниз, а там діагональю якось ще щось.
Ні, та, та, виключення завжди можна якесь придумати.
<laughs>
Так, я зариваюся. Блін, тут ще не вистачає.
Тебе кирки нема, так?
У мене є, є, є.
Бо я собі не зробив, я тоді вийшов.
Так, тут же, по-моєму, можна копати вниз менш більш нормально. Е, маєш якісь будівельні матеріали, щоб зверху загородити?
Дерево тільки.
Дерево. Ну, можна поки що деревом, тому що ти на горі, та, тому що я вже тут трохи прокопався.
Та-та. Нам би пі... піщаника пригодилося.
Та, по піщаник можна вибігти, знаєш, там будь-коли. Так, я зараз швиденько зроблю пічку і зроблю якийсь перший факел, хоча б один, хоча б чотири, тому що поки ми знайдемо зараз вугілля, це...
Угу.
Це може бути не швидко. Ти там поглядай, чи немає там збоку ніякої живності, а то тут... Тут стрьомно може бути. Так, так, зробимо один факел. Так, є вугілля.
Так, я зроблю факели. Так, є чотири факели. Так, є факел.
Ну, це вже добре.
Так, і давай я зверху закрию вхід.
Угу. Та я вже, в принципі, закрив чимось.
А, ти закрив, так? Ну ладно, дерево так дерево.
Так. Ну, наразі треба просто було перед, під ним поставити трохи піщанику і тоді піском накрити зверху.
Так. А, я думаю, що ми вийдемо, коли буде треба, в день.
Це було б саме найлогічніше.
Так, обережно так, щоб ми один одного не зачепили.
Угу.
Так, є вугілля ще одне, і я зараз швиденько посмажу м'ясо. Так, і заодно... А, скрині. Так, я зроблю все-таки скриню на всяк випадок. Хоча дерева не так багато є, а ми ще й в пустелі. <laughs> Ну нічого. І треба глину пошвиденько шукати і цей збудувати. А, ну, тобто город зробити. <laughs> Бо там...
Ну, та-та. Та глину не глину, але в мене є трошки землі, капля.
Є, є трошки землі?
<laughs> Буквально од-, один блок тільки.
А, ну тоді да.
Так, і якогось фіга в мене вовна, яка мені не потрібна.
Да-да-да. Так, я тут поставлю ще один факел, тому що тут щось дуже темно.
Я туди теж скину всякі напуту. Так що.
Дуже темно. Зараз я, я поїм.
Та-та, окей. Я ще свою свинину докидаю.
А, мало, окей.
І в мене ще курка є.
А в мене... Давай, давай я тобі м'ясо віддам, а я піду покопаю, може ще дараки з вугілля знайду або ще щось таке, а ти там тоді посмаж.
Ти забирай поки що. що. Окей. Давай, давай.
Так, і крім того, зараз треба буде зробити нарешті кам'яну кирку. А, ти зробив?
Я вже тільки що зробив.
О, окей. Ну я свою дерев'яну ще швиденько докопаю, тут поки камінь.
Так, собі. Ну я її ще свою не використав поки.
Наша ця дерев'яна є.
Так, три курки. А, і, до речі, закінчується цей. Ну ладно, я кину трохи дошок.
Так, Шейдес далі нічого не їсть. Яблуко, ну, це його... Так.
Та хай собі робить, що хоче. Маєш вугілля, чи в тебе все, що було, ти кинув?
Е... Ні, в мене є... А на що? Ні, вугілля не маю. У мене є тільки факели два. Один.
Ну, бо я цей. У мене тут вугілля закінчилось в пічці, я своє дерево поки що палю.
Давай, пали, в мене нема вугілля. Ну, тобто, в мене теж є дерево, я можу теж його палити, але вугілля поки що немає.
Ну, ясно. Та окей, окей, без питань.
Ну, тре- треба шукати, треба щось знайти швиденько. Звісно, гарно було б знайти печеру. Тобто, це,
Було б гарно.
це така крайня необхідність. І залізо. Так, от у мене закінчується дерев'яна кирка. О, в мене починаються ці глюки, які ти мені розказував, про які ти говорив. Так, все, дерев'яна кирка пішла спати. Ой.
Лови це м'ясо.
Ага. Та в мене це насправді було. А, ну і окей.
Я маю на увазі, це вже прожарене.
Так, давай я зроблю кирку. А, блін, немає цього.
Хтось помер?
Та, волчара взірвався.
А півтора хп це що таке?
Blow up. Я не врубався. Чого в нього дійсно? Це мінус півтора, мужик.
А,
<laughs> Перший. Але якщо він зараз затупить і лишиться тут, це теж буде.
а там він не зможе вийти, тому що там ж кімната спавнера. Вона ж огорожена.
А, ну це, це круто.
Ну я так спеціально зробив, типу, щоб потім народ не виходив з неї.
Це так кльово придумав. Молодець. Це. Він же і не пробу... не проб... А, коротше.
Так, окей. Так, ти там копаєш?
Не проб'є. Та, трошки вниз.
Окей. Зроблю я ще факели.
Правда, ми фігово зробили, блін, прийдеться хіба що ступеньки потім ставити, бо це тупо стрибати.
А, та зробимо, яка проблема, тут ж каменю. Просто скільки хочеш.
Угу.
Так, я зараз там ще факели зроблю. Поки що з того всього, що є.
У мене вугілля поки взагалі нема.
Я тобі зараз принесу факели. Чотири штучки.
Окей. Ти там по дорозі просто став, якщо хочеш.
А, ну давай так. Але я ще буду отак робити.
Чорт, оце тупо. Так, що це у нас? О, є земля.
Земля, та?
Та, в ілюмінаторі.
Ну, земля це добре. Блін.
Можемо тут прямо щось і вирощувати.
Так, тільки треба ще заліза, <laughs> тому що ми воду ніяк не принесемо туди.
А, блін. Нічого, зараз знайдемо.
Так, це фігня. Це я фігово зробив.
Трохи є землі. Нормально.
О, вугілля! Чувак! <laughs> Ти пропустив.
Де? О, <laughs> ну просто, знаєш, в темноті не видно.
Давай, я, я його викопаю. Блін, я його викопаю.
Ой, в мене, я викопав, і воно пропало взяло. А, все є.
Давай я викопаю, щоб ти мене не пошкодив тут, я буду вгорі, акуратно.
Акуратно, я ще тут от це відкриваю простір для цього, для землі.
Угу. Так.
М, так, ти там зараз впадеш.
Я з шифтом. <laughs>
Я маю на увазі, я зараз хотів прокопувати твою землю.
А! Все, можеш копати, я звідти пішов. Я тепер на другій стороні, так що теж там обережно.
Окей.
Я зараз тут вугілля це викопаю. Так, я чую зомбі.
Я теж чув.
А, значить, десь...
Так, перша кірка пішла.
Десь є зомбяк.
Та я загалом що це я так тримаю.
Так, на що я з цим яблуком ходжу, блін?
А на що я шерсть взяв?
<laughs> Бляха.
Ось. Яблуко постав на мій.
Я зараз поставлю.
Ну, ну, в принципі, я так думаю, що туди бажано було кинути.
<laughs> Що означає добити ріфла? А що з ріфлом?
вісім і п'ять. Ми вже давно почали.
Все нормально, а чого, чого добивати, хай живе?
Він мав на увазі. Я так поняв, що він тупо думав, що ми ще не почали і хотів його тільки зараз добити, щоб почати.
Та як не, я ж написав вже там п'ять разів.
Та-та-та. Ну, правда, ти написав go-go-go, а там школа могла не поняти.
Ех, як то все складно з ними.
<laughs>
Да.
Хоча я в їхньому віці все розумію.
<laughs> Та ні, та я думаю, що...
<laughs>
Ну, я ми ж просто навіть пам'ятаю, я десь... Е...
Чорт, ну це не прикол такий. Волчара, що що? А, ну, ага. Та хай буде собі, якщо хоче.
Ну, та я теж, я не бачу ніякої...
Може він з кимось, він спілкується зі своїм сокомандником.
Я не бачу, та, в цьому ніякої проблеми. Хай собі буде. Так. Е... Хто буде дивитись це відео, якщо ви думаєте, що ми е, копаємо вниз, щоб знайти діаманти, ми шукаємо печеру.
Тут нормально землі нам ще хватить.
<laughs> Нічого подібного, ніяких, та, ніяких цих, ніяких порушень.
Так.
Ми шукаємо печеру, яку ми ще досі не знайшли. <laughs> А, може то прямо покопати?
Мік хіба казав, що можна прямо?
Ні, та не можна, та не можна.
Я щось таке не пам'ятаю.
Ну, тобто, якби, в принципі... О, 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 я знайшов печеру. <laughs> Там обережно тут ходи, тому що обережно!
Печера? Та ти гониш.
<laughs>
Вибач, я нечайно.
Там внизу якась... Ну так, якщо зробити. А ти маєш факели? Треба піти зробити.
О, можу зробити, в принципі, один. Ні, чотири.
Давай, я це, я побіжу. У мене вугілля ж є, я викопав його куча.
Що?
Я зроблю факели зараз і ми туди вернемося. Обережно там будь, тому що вона просто під низом, ну внизу. Під нами.
Окей.
Так, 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 факели, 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 факели.
Та тут, в принципі, ну, не знаю, впасти, не впасти. <laughs>
Не пас падати.
Ладно, буде таке.
Так, ох, сорок вісім факелів. Ну тепер взагалі можна... А, я ще кирку хотів зробити, тепер можна жити. Я тобі зараз віддам.
Але ти.
<laughs> Я тобі зараз частину віддам.
Факел... Факелмен? Окей, я тут плавний спуск зробив більш-менш. А, ні, все-таки не дуже.
Нафіг, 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 нафіг. Так, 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 так. Головне ніде не впасти, бо це реально це найтупіше, ну, якби, варіант, як можна втратити та хелс. Це тупо впасти десь.
Просрати, так.
Ого, як ти тут стрьомно зробив.
Ну, як зробив, я.
<laughs> Так, я зараз це все так, так, так зроблю.
Що камінь? О, взявся.
О, там скелет! Обережно, чувак! Там скелет! Отам, де, отам, де я загорожую, там скелет.
Де? А, там, з тої сторони. О, до речі, желізо, залізо є. Все.
Тільки будь дуже обережний.
Два куска поки що. Окей.
Так.
Чотири куска, чотири. П'ять. П'ять кусків заліза є.
Желізо це добре.
Я щось не шарю. Я прокопую, і воно щось появляється, пропадає деколи.
Ой, <laughs> віддай мені половину, а я тобі все скинув.
Угу. Окей. Зараз. Чого ти не лови половину?
Викопав? Залізо? Окей, я поставлю тут факел.
Та, залізо викопав. Маємо п'ять кусків, так як я й казав.
Так, що тут далі? Тут далі лава. Я думаю, що її треба закрити, напевно, правда?
Так. Нам вона хіба що потім пригодиться для цього порталу, якщо ми хочемо щось взяти звідти.
Там далі печера, і це дуже класно. І я чую зомбі. Так, що за лаги?
Та я теж чую.
Що за лаги? <laughs> Вже як є.
І це не дуже класно.
Так, треба факели не забувати ставити.
Так, я щось не шарю, чого воно не.
Та бо воно ж поволі стікає, це ж лава. Я буду зараз поступово забудовувати його. О, блін.
А ну, чекай, я зверху розбудую. Все, все окей.
Ні, та там можна вже потім забирати цей камінь буде. Так.
Ну то я про те й говорю.
Факели, факели. Що тут у нас далі? А тут, здається, тупик, якщо я не помиляюсь, але я можу помилятися, звісно.
М-м- Обережно. Так.
Та, тут... А ні, тут не тупик.
Так.
Тут щось таке, типу... Інтересне. Нема там ніякого скелета? Нема. Да.
Там тупик якраз.
Да, там тупик. Там тупик. Що ж тут далі робити? Ну, звісно, можна піти до того скелета. А скільки в тебе заліза є? Ну, давай тоді десь можна піти його переплавити і можна зробити відро.
П'ять, я ж казав.
І тоді...
Можна попробувати зробити відро.
Так.
Так, тут вихід ніби. <laughs> Чуть не впав.
Так, що там з тим скелетом?
Це було б печально.
Так, тут він є, він там той скелет далі там сидить. <laughs> Блін. Що ж з ним робити, а? Так, я не хочу до скелета.
Та я теж не дуже треба лук зробити перед тим.
Або якось. Або якось обійти, я не знаю.
А,
Ну, типу, щось. Щось треба придумати.
в мене немає вугілля з, з, з собою.
Я...
Прийдеться палити дошки.
У мене є сім штук. Не пали! Давай я прибіжу зараз. Я, я все, все одно не придумав нічого доброго, що можна зробити зі скелетом.
Ну, давай.
Так, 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 так. Ти дошки палиш? <laughs>
Та, та чотири дошки мав. Ну, як маю більше, я просто вирішив спалити.
Мені почулось, ніби там кріпер десь.
Вже хай буде.
Да, окей.
Волчара все-таки вийшов. О, Ку- Кузя має чотири хп, оце йому досталось десь.
Ну да, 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 да.
Та, капець.
Ну, перший раз. Що зробиш? Да, що, що не зробиш, типу там, як вже є.
Перший клас.
Блін, може то вийти на двір і десь погруля прогулятися, щоб цей скелет розспавнився і потім <laughs> вернутися назад, і він там вже не буде.
Ну, теоретично, мов...
М, Думаєш, там вже день? Я думаю, що там явно ще не, не день.
Та. Давай подивимось. Що там? Блін, в мене дерев'яний меч, а якщо зараз когось зустріти з тим дерев'яним мечем.
Зараз буду дивитися.
<laughs> Ну, то давай підемо.
О, то там день.
Е, давай я тобі теж зроблю меч.
Шикарно. Пішли, давай наверх.
Давай, я біжу теж за тобою. І треба цю штуку піском засипати, правда?
Давай, давай, давай. Так. Та-та, по-любому, я вже навіть піщаник починаю збирати, ну, правда, я так мало його не збирав.
У мене є п'ять штук. Так, а, ні, ну піщаник у мене цього є.
Піщаника?
Та я просто так зверху накладаю, яка що типу.
Піска. І що, і, і зверху він починає падати?
Ні, так ж дерево ми лишимо, яка різниця? Ми просто, ну, типу, зако...
А, ну окей, окей. Без питань.
закопаємо його і все. Так, а я би ще пішов, знайшов якесь дерево, пару штучок, да?
Без питань.
І щось таке, типу, може якусь дич. Вон там якісь дерева є. Да, Кузя злився.
Так, Кузя все-таки вмер. Бідний Кузя.
Цікаво, з ким він грав. О!
По-моєму, з Міком. Так, а Міка ж які дев'ять і вісім. Тьо, двоє є. Сніжний біом, я знаю, навіть хто там походу.
Та-та-та, я бачу теж. Я ж так замітив, ми трохи, знаєш, запізно вийшли, а то я то так іду, і тут поступово провантажуються чанки, і кістки від скелетів валяються. Якби, знаєш, вийти під самий ранок, то їх можна позбирати, і це якби така...
Мене чогось назад дропнуло.
Нехилий бонус. Блін, це сервер. Він просто, розумієш, він розрахований на десять людей рівно. Я думав, що буде грати в восьмеро, а коли от максимум загружений сервер, то він починає отакі фокуси показувати.
Так, так.
І це трохи стрьомно. Та було, навіть на плейкрафті таке є.
Угу.
Так, тут я знайшов якусь таку міні-печеру. Ну, така міні. Блін, так стримить, знаєш, коли копаєш дерево і щось десь хтось за тебе підійде, типу, ну, <laughs> з гравців. <laughs> Або десь там з'явиться. Так.
А, з гравців, ну, ну. Я думаю, що вони не так швидко нас всіх знайдуть.
Ну, насправді, реально велика відстань. Я думав, що це менше буде. Але я коли почав це все, ці точки спавну розставляти, дивитися, то це, блін, там реально літати є куди. Навіть коли ти літаєш.
Ну от.